Єталон, місто Львів.
Єталон, VIP, коліжанки, Чернівці, повний зал, це фінал.
Слава Ісу! Що то є? Щось і стрісно, хлопці? Що то робиться? Що ти знімкуєш тут? Що ти, Васильку, знімкуєш мене того? Добрий вечір.
Вова, скажи, що сталося, де ти пропадав?
Що то є робить? Ми у Карпатах Новий рік святкували.
Святкували?
Мене забули. Я вже там і наколядувався. Навіть розмножуватися пробував.
Вовка, а що з твоєю мовою?
Я там 2 тижні був. Там, щоб вижити, треба так говорити. Що ти ви ті свої співанки співаєте? Що то є доброго?
Вова, ну ми хоча б пісню підготували, фінал співаємо, а ти що зробив?
Я теж підготував. Я собі був на полонині, назбирав вівечок. Зустрічайте, моя армія гумору. Ваші топлески. Я би сказав. Уф. Уф.
Вова, і що то за армія?
То контрактники.
А контракт продовжувати будеш?
Скільки у нас є візитка?
6 хвилин.
На 6 хвилин маленька.
А 6 хвилин тобі не забагато?
Ну добре, 5.
Добре, Вов, ти кажеш, що це армія гумору, да? А чого вони не жартують, нічого не говорять?
Ну бо то москалихи їм в Карпатах мову відняло.
Ну то, може, познайомиш нас?
Ну дивіться, знайомтеся, то є п'ятниця, то є субота, то є неділя до церкви, А тому неділя після церкви ще вечором. Ну я люблю неділю.
Добре, і що вони вміють робити?
Ми підготували номер, дівчата на позиції. Всі разом! Ну, пацани, я задвинув, а ви розгрібайте курочки в курник, як курник маленький.
Добрий, добрий вечір! Поїхали! Ми розпочинаємо. Уявіть собі, як виглядає гольф в селі.
А ну ходи сюди, давай, давай, покаж.
Іван! Іван! То зі того до тої дзюри?
Та то і так просто.
Зі цього до тої дзюри?
Та.
Чекай, вітер попробую. Зі цього до тої дзюри, та?
Та.
Зараз приготую добре, чекай.
А.
Скільки то сапати, то трошки скажу.
Уявіть собі новорічний корпоратив на Львівобленерго.
Ну ніфіга собі в нас пробки вибуло, ребята.
Коли Олег Тягнибок навчався в університеті, то всі екзамени він здавав на четвірки. Просто він не хотів отримати диплом червоного кольору. Ну а зараз усім загальновідома реклама.
Мій тато був патиком, тому я весь в тата. Я люблю осінь, бо осінню дівчата кажуть, що я мачомен. Коли ми ходимо парком, я розгрібаю листя. Але випав сніг, і ці руки граблі мені нічим не помагають. Але я радий, що в мене є брат.
Та, я його брат. І в мене є руки шуфлі! І я все вмію робити!
ЛКП!
Львівське комунальне підприємство, і нехай увесь сніг зачекає. Любі друзі, всі ми пам'ятаємо своє дитинство. А давайте згадаємо дитинство своїх батьків.
Не сюди. Ти стій того, я піду собі в перукарню бігуді накручу.
Мам, але недовго. Я боятись буду.
Недовго, недовго.
Привіт, товариш!
А, товариш, то ти жовтенятко!
Та що ти шапкою робиш? Я не жовтеня, я вже піонер!
Та в тебе галіма шапка.
Нормально, мене шапка в тебе взагалі така сама!
Що дурак, норкова шапка, мама сварити буде. Галіма, в тебе шапка, вона в тебе не зачесана. Ти поняла?
Чесана.
Чуєш, Вася, постій замість мене в черзі.
Що? Мам! Мам!
Що ти психуєш?
Мам, ти ж...
Чекай, мама бюлетіна крутила.
Мам! Вони казали, щоб я замість них в черзі постояв!
Черзі? За чим?
Ще не привезли, ми не знаємо. Але в Радянському Союзі черга тут тема, всі стоять.
То тема.
То ми продовжуємо. Уявіть собі випадок в бібліотеці.
То значить це я, да? Бібліотекар зі стажем маю розкладати ті всі книги. Що ти наробив? Як ти міг?
That time cannot erase.
Нещодавно був Новий рік. Хтось зустрів його вдома, хтось в ресторані, а хтось в поїзді.
5,
4,
3,
2.
1.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком! Чуєш, але тяжко в поїзді пити.
Чекай, він зараз ще рушить.
Ще як рушив, ще таке.
Цікава ситуація. Випадок на кордоні Україна-Росія.
Слышишь? Шипит что-то. Утечка газа, газом воняет. Пойду проверю.
Кому воняє, кому пахне.
Друзі, знаєте, ну на кінець. Зараз в залі знаходиться Святослав Шеремета, чемпіон України по бодібілдингу. Можна вас, будь ласка, на сцену? Будь ласка, ваші оплески! Святослав Шеремета. Підніміть стіл, вам не важко, ми віримо.
Святослав разом зі столом виходить так.
Це тільки ти зі столом можеш виходити. Знаєте, пане Святослав, ми так довго думали, як то на фінал усилити свою команду. Відтепер ви офіційний учасник команди КВН «Єталон». Я би сказав, капітан команди КВН «Єталон». Ну і зараз, поки в мене ще стосунки з Віталіком не охололи, я до нього підійду, а ви будьте собі тут капітан. Віталік, ну, я сподіваюся, ти зрозумів, яка сьогодні найсильніша команда КВН. Команда КВН «Еталон» з любов'ю!
Let the music play. I just wanna dance the night away. Yeah.